Ми під'їжджаємо до сміттєвого полігону. Ми тільки що повернули направо від розвилки на Васильків і продовжуємо рухатись прямо. Весь час по головній дорозі. Зараз майже рівно весь час, рівна дорога. З цього повороту дуже рідко виїжджають машини. Ми рухаємось прямо. Починається довгий спуск, який скидає майже всю ту висоту, яку ми набрали на попередньому підйомі. Ми рухаємося з дуже маленькою швидкістю. Звичайно, що в режимі змагань це все проїжджається дуже швидко. Це в'їзд в сміттєвий полігон. В вихідний день, в неділю, тут не повинно бути багато машин. Я думаю, що вантажівки, сміттєвози не будуть заважати нам проїхати тут дуже швидко. Цей відрізок можна проїхати дуже швидко, тому що незалежно від напряму вітру, тут добре захищають дерева. І на ньому можна виграти навіть секунд десять-п'ятнадцять.
Це невеличке виположення на підйомі, тобто на спуску. Продовжуємо спуск. Тут ще метрів вісімсот. Ми з'їхали з гори зі швидкістю сорок п'ять кілометрів на годину. Тобто, якщо гарно вкластися, то тут можна їхати шістдесят. А ось і сміттєвози. Увага, зараз а, після цього спуску через а, кілометр буде дуже важлива розв'язка, яку треба проїхати грамотно і технічно, за умови, якщо будуть е, зустрічні або попутні е, автомобілі. Цей поворот ми проїжджаємо без перешкод.
Ось ця розвилка. Увага! Е, особливість її в тому, що ми їдемо і з'їжджаємо з головної дороги, повертаємо наліво. Тобто е, у нас мало того, що дорога уходить направо, це закритий поворот виходить, і ми повинні пропускати ті авто, які їдуть нам назустріч. Тому в цьому місці ми малюємо стрілочки для того, щоб проїхати без перешкод цю ділянку, треба перестроїтись на протилежну частину уже тут. І от, наприклад, щоб нам такий автомобіль, як цей, не заважав, просто проїхати по лівому узбіччю. Тому в цьому місці ми малюємо стрілочки, ви їх бачите і ви зміщуєтесь на ту сторону. А безпосередньо на перехресті вас буде страхувати маршал, який буде вас прикривати від зустрічного транспорту. Тобто проблеми з попутним транспортом ви вирішуєте самі. Ви обертаєтесь, дивитесь, чи немає позаду машини, зміщуєтесь на зустрічну смугу і проїжджаєте цей кусок аж до повного повороту, аж туди. Проїжджаєте його по зустрічній. Зараз ми вимикаємось і малюємо стрілочки.